Слухаю. Ну, звичайно, я приймаю. І в дві години ночі я приймаю. Я цілодобово, цілодобово допомагаю людям. Да-да. Сил хватає. Мені спати не потрібно. Так, так, так. А, я записувала вас на вільний час на сімнадцяту годину, а зараз дві години. Нічого, нічого. Розповідайте. Вартість? Та не хвилюйтеся, хто скільки дасть. Ну, десяток яєчок або батон хліба по почті. Доставку я сама оплачу. Так, так. Просто взаємообмін енергією. Можна цибулинку або квіточку. Все підійде. Це ваша вдячність за мою допомогу. Так, так, так. Я знаю, чому звернулися. Так, особисте життя. Коханка увела чоловіка, також про здоров'я узнати і шляхи перекриті. Угу. Перекриті шляхи, зараз дивлюся. Угу. Угу. Бачу, бачу. У двадцять шостому році, восьмого грудня, о дванадцятій годині дня зустрінете людину по імені Андрій. Угу. сорок п'ять років, козиріг, білявий, блондин високий, зеленоокий. Він допоможе, допоможе в вашому житті, зміни все, так все буде добре. Навіть місто я можу надати і адресу, де ви зустрінетесь. Да, да, прийшли, прийшли в особисті. Да, да, все зроблю. Чекаю від вас посилочку. Так, так, так. Телефонуйте, коли вам буде зручно. Ну, звичайно. Угу. Я знаю, знаю про чоловіка, да. Він вам по долі. Приворот. Приворот зроблю без гріха. Білий приворот зроблю, зроблю за один день і результат миттєвий. Зразу ж і повернеться, да, да. Буде кохати, на руках носити. Злагоді. Угу. А коханки, коханки зроблю, щоб зникла. Назавжди. Назавжди переїхала в іншу країну. Да, обов'язково зроблю, да, да. А здоров'ячко, зараз дивлюся. Угу. Бачу. Поганий аналіз крові. Ноги тягне, да? Ноги тягне, варикоз. Угу. Багато стояли? Да, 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 да. Ні, до лікарів не потрібно. Я сама все уберу, все, нічого не потрібно робити. Да, да. Угу. Да, да. Чекаю посилочку, так. Телефонуйте, коли вам буде зручно. Нічого, я перестану спілкуватися з іншими людьми. Чекатиму тільки вас. Нічого, нічого, і приймання їжі я можу перенести. Звичайно, так. Бережіть себе.